Доброго дня, пані та панове. Ми компанія АГРОКАР і хочемо запропонувати вам наш трактор торгової марки Spike. На цьому тракторі встановлено е, систему автопілоту. Зараз ми попросимо нашого водія, щоб він сів і провів демонстрацію роботи автопілота. Перед собою ви зараз бачите флагман модельного ряду, це Т К дев'ятсот чотири на дев'яносто кінських сил. Під капотом він має в себе двигун вже всім відомий Юто, і використовується він в парі з коробкою Ловол. Те, що є вже багато кому відомим і популярним на ринку України. Пройдемо сюди. На цьому тракторі встановлено систему автопілоту нашої партнерської компанії FJDynamics, яка сьогодні є не те, що набирає популярності в Україні, але в загальному в світі. Також ми пропонуємо до нашого трактора переднєнавіснеобладнання, яке використовується для заломлюваннястерні, щоб зберегти шини від поколу. Це власне виробництво, яке розташовується в нас в Кропивницькому. Зараз ми попросимо нашого водія, щоб він сів і провів демонстрацію роботи автопілота.
Давайте спробуємо. Я так розумію, це люди пропонують замінити М Т З більш сучасним рішенням. Додатковим оснащення для комфорту водія, автопілот. Ну, в принципі, шикарно. Давайте подивимося, що в роботі.
Даний автопілот надає не тільки перевагу в легкості для водія, але й він зберігає всю інформацію по роботі, яка виконується, переносить її на центральний комп'ютер, де ви можете користуватися системою е- компанії FJDynamics і переглядати, скажімо так, в зимові морози, як оброблялися, що оброблялися, в якому стані, де були похибки. Тому вся інформація зберігається. Дуже зручний в налаштуванні інтерфейс українською мовою. Ви налаштовується як техніка окремо під кожен трактор, так налаштовується і кожен агрегат. До цього автопілота використовується система ISOBUS. Тобто, якщо у вас є оприскувачі, можливо підключити посекційне відключення оприскування, так само працює і сівалка, щоб зберегти ваші ресурси і час.
В принципі, можете спостерігати, я там знайшов в інтернет, напевно, водій зайшов собі, і трактор поїхав.
Даний автопілот використовує кілька різних сигналів. Це як антена, R T К-сигнали, G P S-сигнали і G N S S. Зараз ви можете бачити наверху приймач антенну по G P S.